Prognoz pogodi на п'ять днів з другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У суботу небо ясне, вітер західний, п'ять метрів на секунду, дощів не передбачається. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє спеку, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять чотири. У неділю сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-східний, вісім метрів на секунду, дощ можливий у Криму. Наступний захід України. На заході вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять. У неділю дощ прийде на Закарпаття, вітер західний із переходом на північно-східний, шість метрів на секунду. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять чотири. У понеділок сонце сяє, вітер північно-східний, дев'ять метрів на секунду, дощ можливий у Запорізькій області. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Ясно, вітер західний, п'ять метрів на секунду, без дощу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють комфорт. В періоді з другого по четверте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У неділю дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З п'ятого по шосте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні та сході спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці п'ять днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.